Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад вони розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження я заходжу знімеччині на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для них хоча, взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі триколеві кросівки. Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходяти. Пацани Рем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Поху. Це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто маске для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. І зараз дивно хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Як там лежав два місяці, вони тут опорували. Ну цікаво, супер. І тут на горі гелікоптерна площадка. І ти постійно жувеш, на тобі гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типа одяг, поняв, які на липучках. Що тобі не треба нічого піднімати, не треба нічого робити, щоб ти типу, дівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. таку так. чи таку? Так. Це те, що на липучках, коротше. Прям з України вишиванка з України доставила, так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, чортки це. Бачу, вони резинку типу, таку дають. Бота. І вона по бокам тут, поняв, на липучках. І Вона повністю оцей вийшов, я один, я другий. Я І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одягати, це одразу. Липучки, типу, там розкоїв. І готово. Бо я пам'ятаю, як я одягався оце, цими операціями, шрамами, це було капець. Це якимось от таким от... Поля каже, що це ти? Похоже. Хорош. Всі подарунки віддав, все віддав зазначить одному з наступних відео Діни Пацанів, бо їх на вулиці, я вже почало на вулиці води і я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.